Так, друзі, всім привіт. Е, так, хочу дати голубам покупатись. Е, до цього, до води додаю е, так, бровем, бровермектин. Діюча речовина івермектин десять міліграм. Е, так, тут в мене є десять літрів води. Получається, на десять літрів води. Так, це треба два мілілітра івермектину. Так, я кидаю. Оп. Набираємо два кубіка. два мілілітри, два кубіка. Як кому зручно казати. Так, він такий масляний. Раз, раз в місяць даю його, а так то сіль для купання. Але зараз замітив в деяких голубів пухопероїди, і тому вирішив дати їм покупатись івермектином. Так. Так, бачите? Зараз щось не зближує. Так, секундочку. Ось. Так. Тут проміжуток є, але ми зараз зробимо отак. Ось. Ну, зближуй. Два. Два кубіка. Так, це все виливаємо в відро. Так. Сполоснути. Оп. Так. Так, це ми закриваємо. Це в сторону. Так. Беремо палку і акуратно вимішуємо.
Голуби навіть якщо поп'ють, то нічого, там йде і проти глистів він ніби йде, тут бачу для корів, вівці, кози, свині, коні, собаки, кролі, індики, кури, голуби, папуги, фазани і перепілки. Так що ось таке. Може хтось таким користується, може ні. Продається в звичайній ветеринарній аптеці, коштує недорого. Так, вимішали. Ось. Так, а зараз підемо давати купатися їм. Так, дам на паузу, потім включимося. Так, поставили ванночку для купання і, і виливаємо туди воду. Обережно. Так, там не залишилось нічого. Ось. Так, відро в сторону. Так, зараз побачимо, як вони підуть купатися. Вже десь перша година, плюс-мінус десь так. Так що зараз це буде для них рай. Так, чекаємо. Зараз включимося. Так, ось так наша банда лізе в ванну купатися. Зараз вони всі побачать, що тут є вода, вони зараз полізуть масово купав купатися.
Після цього блошки, кліщі, пухопероїди пропадають, це сто процентів. Вже перевірено. М. Дружок. Не від мене ні на крок не відходить, правда, Піксель? Добре, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім пока.